Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Олені 19, дівчина-студентка. Нещодавно у неї зламався зарядний пристрій для мобільного, тож поспіхом забігла в найближчий магазин, щоб купити новий.
Момент мені було без різниці, чи це оригінально, чи ні, але я заплатила 800 гривень і зараз розумію, що якби я могла... І купила додаткову гарантію на 6 місяців, але мені продавчиня сказала, що зберігайте коробку, зберігайте чек.
Перші дні користування все було добре. Проте потім блок пристрою почав видавати нехарактерні звуки.
За 2 тижні зарядка почала шипіти, саме блок.
Шипіла гучно, і дівчина злякалась.
Що телефон може перегрітися і просто вибухнути. Він був гарячий, дуже гарячий.
Шиплячий зарядний пристрій не новинка. Якщо пошукати в інтернеті, питання, що з цим робити, виникає часто.
У мене така ж ситуація, але ще гірша. В результаті шипіння частина мого кабелю трохи обсмажилась, і адаптер почав нагріватися, бо пластик просто почав плавитися.
У мене завжди було легке шипіння, але мій пристрій не плавився. На вашому місці я б від'єднав його від мережі і якнайшвидше придбав би новий.
Олена ж із цим питанням вирішила звернутись до продавця пристрою, аби їй або замінили його, або полагодили. Проте чек дівчина загубила.
Мені відмовили. Сказали про те, що це формальність така, що обов'язково має бути чек.
Тож розчарована Олена пішла, проте на цьому історія не завершилась. Звертаємось за рекомендаціями до адвоката Богдана Кушніра. Як виявилось, кожен споживач має право загубити чек і так само має право потім попросити копію у продавця.
Якщо ви загубили чек, відповідно до закону України про захист прав споживачів, ви звертаєтесь до них з запитом, вони вас ідентифікують, даний товар, час продажу, перевіряють дані, видають вам копію даного фіскального чеку. В будь-яких умовах всі ці чеки, вони в них зобов'язані зберігатися мінімум 3 роки. По податковій.
Потрібно звернутися до магазину, в якому купували товар, та написати офіційну заяву, вказати там дату, час, коли здійснили платіж, а у свою чергу магазин по своїй базі повинен знайти інформацію та віддати споживачу копію чеку. В Олени, героїні нашого сюжету, була онлайн-виписка з банку. Більше того, гарантія на півроку. Тож якраз за порадою нашого експерта вона знову пішла у цей же магазин. І цього разу твердо відстояла свої права.
Я кажу, зачекайте, я прийшла до вас з неякісним товаром, І з правами про те, що чек ви можете мені скопіювати. Ви можете його скопіювати? Все ж таки, після цих прочитаних лекцій мені повернули нову зарядку.
Новий пристрій дівчина отримала, а копії чеку – ні. Тож це також питання до продавця, каже адвокат.
Чому він не веде бухгалтерську документацію? Чому його чеки, через які проходять платежі, не зберігаються?
Із цим питанням вже можна звернутися зі скаргою до поліції, до Держпродспоживслужби, до податкової та до управління по захисту прав споживачів. Можливо, цей магазин не сплачує податки та продає неофіційно ввезені товари. Тож пам'ятайте, маєте право на копію загубленого чеку, а якщо захочете повернути придбаний товар, пишіть у магазині офіційну заяву, майте при собі той же товар, неушкоджену упаковку та паспорт.